Тарасові не щастило з жінками, і друг дав йому любовний амулет. Після того в Тараса закохалося одразу кілька жінок з його офісу, між якими розпалилась справжня ворожнеча. Тарас дізнався, що мимоволі накладає на жінок приворотні чари, проте амулет тут ні до чого. Щоб припинити цю божевільну закоханість, Тарас мусить зрозуміти, хто це з ним зробив, і виконати бажання цієї людини.
Тож відмовиться від побачення з таким шикарним чоловіком. Ти чого до нього лізеш? Вівця!
Сама ти вівця, він мій!
А де Тарас? Не можемо додзвонитися.
А його немає. Він в банк поїхав.
Коханий, я не мала вибору. Вона хотіла забрати тебе від мене.
Та що ти верзеш? Отямся, Лідо! З тобою все гаразд.
Я тебе нікому не віддам. А я тобі смачненьке принесла. Ти чого до нього лізеш? Вівця!
Сама ти вівця, він мій!
Коханий.
Благаю, не кидай мене. Я без тебе жити не можу і не хочу.
Тарасе, а я вже скучила за тобою.
А ти не хочеш сходити в кафе після роботи?
Хто ж відмовиться від побачення з таким шикарним чоловіком? До скорої зустрічі, Тарасику.
За згодою сторін, без збереження заробітної плати. Вибач за довге пояснення, але в нього повинна бути неоплачувана відпустка.
Не вибачайся. Я готова слухати твій голос нескінченно.
Да, дякую. Слухай, Ліда, давай договоримо трохи пізніше.
Як прикро, я чекатиму на продовження з нетерпінням.
Друже, нарешті ти знайшов правильний підхід до дівчат.